2 градуси – це самогубство, скандують представники неурядових організацій з Африки. Саме настільки, за прогнозами науковців, у цьому столітті зросте температура повітря біля поверхні Землі, якщо не зменшити викиди парникових газів. Найскладніше протистояти кліматичним змінам буде саме бідним державам, тож вони не приховують незадоволення.
Не змушуйте нас відмовлятися від переговорів, але зважте, Африка уже занадто спекотна. Ми дуже розчаровані позицією данського уряду, який хоче укласти політичну угоду. Ви самі розумієте, що це буде не справжній договір, а маскування поразки.
Нині рівень викидів парникових газів регулює Кіотський протокол. Його мета – зменшити забруднення атмосфери до рівня 1990 року. Згідно із документом, держава може викидати в довкілля більшу за норму кількість шкідливих речовин, але заплативши компенсацію тим, хто цього не робить. Більшість індустріально розвинених країн дотримуються протоколу. Утім, не Сполучені Штати і не Китай, що наступає на п'яти головним забруднювачем атмосфери. Позиція останнього настільки обурила учасників саміту, що китайського міністра тричі не пускали на засідання.
Це дуже серйозний випадок, і мене вразило, що про нього навіть не доповіли главі секретаріату. Я сподіваюся, це не повториться.
В атмосфері суперечок учасники саміту мають обговорити новий кліматичний договір, що прийде на заміну Кіотському протоколу. США, як і раніше, відмовляються платити за забруднення довкілля. Китай пропонує окремі угоди для багатих і бідних держав. Згідно із неофіційною чернеткою документа, розвинені держави продовжать суттєво обмежувати викиди, а молоді економіки, з Китаєм включно, матимуть більшу свободу дій. З таким поділом категорично не згодні господарі саміту. Данія у знову ж таки неофіційній чернетці, яка потрапила до рук місцевої преси, пропонує однакові обмеження для усіх держав. За брудне повітря із бідними розплатяться трьома траншами по 10 мільярдів доларів на всіх – і африканців, і китайців, і мешканців острівних держав. Ксенія Новікова, П'ятий канал.